Є така пісня українська народна, яка співається «Взяв би я бандуру». І мені весь час чомусь здавалося, що вона там такі слова, через ту бандуру бандуристом став. Що за тавтологія? Це ж не може бути так. А тоді е, поет Максим Рильський видав таку книжечку «Роздуми про пісні наші давні». І там описується, як перекручували, спотворювали. І ця пісня починається «Де Крим за горами, де сонечко сяє». Це співається про козака, якого татари украли дівчину, долю його. І вона там сидить, там моя голубка із жалю вмирає. Закрилась од мене небом і землею, а я тут лишився круглим сиротою. Тобто всі кругом, і батько, і мати, і все є, а він круглим сиротою, бо його долю суджену забрали. Він іде визволяти. Але як її визволиш? Попадається він в неволю, і йому самому виколюють очі і кидають десь у степу. І він сліпий повертається додому, ледве живий. Але якось йому треба жити, і він навчається грати на бандурі і співає пісню про свою долю. От, взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Через ту дівчину бандуристом став, тобто через свою долю. От яка глибина цієї пісні, а не так, як співають, що ще й додають слова «Маруся не чує, серця не дає, з іншими жартує». Зовсім спотворено той зміст святої е, правди і святого почуття любові.
Де Крим за горами, де сонечко сяє, там моя голубка жалю завмирає. Закрилась од мене небом і землею, а я тут лишився круглим сиротою. А все ж через очі, коли б я їх мав, За ті карі очі душу б я віддав, за ті карі очі душу б я віддав. Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав, через ту дівчину бандуристом став, через ту дівчину бандуристом став.